Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас в себе на кухні на своєму каналі. Хочу сьогодні зробити коротеньке відео про улюблений рецепт моєї сім'ї, рецепт моєї мами, моїй мамі дала сваха. І це настільки смачні томати, які подобаються моїм дітям, який я буду передавати в спадок. Що я для цього приготувала, друзі? Я приготувала баночки півторалітрові, кришечки, звичайно, самі томати і те, що я буду класти на дно баночки. На дно баночки для цих томатів мені потрібна цибуля, яку я порізала кільцями, півкільцями. Кладу кілька кілець, ну на півтора літрову банку чотири кільця, кільця цибулі. І також кладу пучечок петрушки. Ну, тут може три гілочки. Ось такий пучок петрушки на півтора літрову баночку. Так, друзі, і кладу обов'язково, цей нюанс додає і смаку, і аромату, і е, краси у баночці. Додаю отаку, отаку смужку болгарського солодкого перцю. І обов'язково, друзі, кладу десь сантиметр шириною гіркого перцю. Обов'язково. Він додасть легенької-легенької, друзі, пікантності цим томатикам. А далі я кладу лавровий листочок. Листочок бажано промити, бо він часто буває в бруді, може ви таке помічали, тут в мене водичка в томатиках, я його промиваю. Цей листочок. Кладу дві духмяних перчинки, горошинки і штучок п'ять чорного перцю горошком. Далі, друзі, я накладаю сюди томати. Томати вибираю, завжди стараюся вибирати сливочки. Вони тверденькі, якщо ви маєте, от в мене отут є один сорт, друзі, вони рожевенькі, але такі плотненькі, то я можу його теж покласти в баночку. Накладаємо, як завжди, намагаємося покласти плотненько. Я кладу, якщо маю кольорові томати, це красиво виглядає, привабливо і хочеться тоді ті томатики з'їсти. От, бачите, рожевий, жовтенький. Вкладаю плотно. Як завжди, друзі, виручають нас в такому випадку, коли є пустоти, ось такі дрібненькі томатики коктейльного типу, невеличкі, вони можуть бути кругленькі, довгенькі, ось такі маленькі томатики. І там, де є вільний простір, де не стане великий томат, я кладу туди маленького томатика.
І таким чином заповнюю баночку. Якщо у вас велика сім'я, друзі, то можна класти, звичайно ж, в трьохлітрові. Все. Ось таким чином заповняю баночки. Бачите, як вона красиво виглядає. Ось так. І заповняю так само другу. Так, друзі, томатики я поклала, тепер заливаю їх окропом гарячим, кипяточком, водичкою. В самий верх прикриваю кришечкою і залишаю помідори до тих пір, поки я зможу брати їх голими руками. Нехай вони впарюються. Це пройде, друзі, приблизно хвилин п'ятнадцять. Друзі, я сама тим часом одразу ставлю варити маринад. На трьохлітрову банку помідорів або на дві півтора-літрових банки помідорів іде півтори літри води. Я вливаю півтори літри води в кастрюлю. Далі вливаю сто п'ятдесят мілілітрів оцту. Також всипаю двісті грамів цукру, оцет дев'ятивідсотковий, і всипаю одну столову ложку, ось так, з легеньким-легеньким вершечком солі. Все перемішую і закип'ячую. Друзі, рецепт, аби вам було легше, я напишу в описі під цим відео. У мене на каналі є ще е, томати з чорним перцем, є ще томати під снігом з часником, є ще томати е, з морквинням. Всі ці рецепти я вам прикріплю в першому коментарі під цим відео. Якщо ви любите різні рецептики взимку відкрити, то, будь ласка, переглядайте, готуйте і насолоджуйтесь. Закип'ячую маринад. І так, друзі, маринад мій закипів. Тим часом, гляньте, які томатики, я можу брати їх рукою, градусів п'ятдесят має зараз температуру баночка. І я закриваю кришечкою з діркою, зливаю водичку першу в мийку. Першою водою ми вимиваємо якісь мікроби, якийсь мікробруд, який залишився ще на томатиках, на е, петрушці, на листочках. Все це змиваємо в мийку, воно нам не потрібне. І тепер, друзі, заливаємо кип'ятком, киплячим маринадом. Я перелью для зручності маринад у кружку з носиком, щоб мені було зручніше. І заливаю маринадом баночку.
Заливаю під самий верх обов'язково. Півтора літрову баночку приблизно йде сімсот п'ятдесят грамів маринаду. І тісненько-тісненько закручую кришечку з усіх сил. Ставимо рівненько, закручую з усієї сили. Друзі, і баночку відставляємо в бік. Банки із твістовими кришками вниз головою ніколи не ставимо. Просто залишаємо баночку ось так стояти, щоб потім кришка могла засмоктатися. З часом ми відчуємо такий звук, як вона засмоктується. Заливаємо другу баночку. Трішечки-трішечки маринаду в мене залишилося. сто сімдесят грамів залишилося. Від чого це, друзі, залежить? Залежить від того, як тісно ви покладете томатики. От я вважаю, що мене дуже виручили оці дрібненькі томати, тому що я їх тісненько поклала між великими томатами, і в мене дуже мало залишилося місця. Тому і менше трошки йде маринаду. Але, як я завжди кажу, краще менше, ніж більше. Друзі, ось така краса в мене вийшла. два, чотири, шість, вісім півтора літрових і одна трьохлітрова баночка. Я отримую величезне задоволення. Друзі, якщо попадається мені з ножкою томатик, я його кладу з ножкою. Ось такі вони гарненькі. Баночки, які з звичайною кришечкою я повернула вниз головою, які з твістовою не повертаю. Друзі, обов'язково, аби томатики гарно стояли, накриваємо їх одіялком. Тісненько, гарненько з усіх сторін так вкриваємо їх одіялом. Вони ще будуть під одіялом, друзі, стерилізуватися близько доби. Тому обов'язково накриваю їх одіялом, і коли вони зовсім вистигнуть, тоді їх винесу на їхнє постійне місце, де вони будуть зимувати. А зимують у мене усі баночки, вся консервація в коридорі, так як я живу в місті, в мене є спеціальна шафа зварена металева, хто давно вже мене дивиться, то знає, бачили, друзі. І в цій металевій шафі я зберігаю всю свою консервацію.
А на цьому красивому моменті я вам дякую. Гляньте, які в мене красиві вирощені як свої томатики, так і свої квіти, якими я тішуся, поки вони є. А вам дякую за те, що ви відкрили це відео, додивилися мене до кінця, за те, що ви поставили вподобайку, за те, що ви поширюєте мої відео, довіряєте, консервуєте за моїми рецептами. Мене це надихає знімати далі, робити для вас відео. Бажаю вам всім міцного здоров'я, віри, натхнення, мирного неба над головою, добра, любові, злагоди в ваших сім'ях. До нової зустрічі. До побачення.